The yeas are 352, the nays
Палата представників США ухвалила законопроєкт, який дає близько 6 місяців китайській компанії ByteDance, яка володіє тіктоком, на те, щоб вона продала американські активи своєї соцмережі. Платформою для коротких відео користується приблизно 170 мільйонів американців. Якщо компанія-власник відмовиться від продажу, то на території США соцмережу заборонять. За законопроєкт проголосувало 352 законодавці проти 65.
laid on the table.
TikTok is a threat to our national security because it's owned by ByteDance, which does the bidding of the Chinese Communist Party.
TikTok становить загрозу нашій національній безпеці, бо він належить компанії ByteDance, а вона виконує вказівки Комуністичної партії Китаю.
We know this because ByteDance leadership says so and because Chinese law requires it.
Ми знаємо це, бо про це каже саме керівництво ByteDance і цього вимагає китайське законодавство.
This bill therefore forces TikTok to break up.
TikTok said its data is not accessible to China-based ByteDance employees.
TikTok заявив, що його дані недоступні владі Китаю та ByteDance, але це брехня.
False.
Співробітники з Китаю регулярно отримують доступ до цих даних, навіть без відома працівників TikTok у США.
China-based employees routinely access this data, even unbeknownst to employees of TikTok USA.
Торік держслужбовцям США наказали видалити TikTok з усіх комп'ютерів і телефонів, якими вони користуються. Водночас у законопроєкті було сказано, що це правило поширюється на будь-які застосунки компанії ByteDance. Таку заборону також запровадили уряди Канади та ще кількох країн. Вони побоюються, що TikTok пов'язаний із владою КНР і може передавати їй дані користувачів. У Вашингтоні зростає занепокоєння щодо високотехнологічного шпигунства КНР від під'єднаних до мережі електромобілів до сучасних чипів штучного інтелекту і навіть китайських кранів в американських портах. Утім, у Сенаті доля законопроекту про заборону Тіктоку поки що не ясна. Там більшість голосів мають демократи, а вони виступають за інший підхід до регулювання іноземних застосунків, які становлять загрозу національній безпеці.